Всім привіт! З вами Таня і ви на каналі Tanushka Smile. І в цьому відео я знімаю челендж зі своєю сестрою. Її звати Ліля, в неї теж є канал на Ютубі і... І все. Так. Коротше, челендж, е, умови, че... Коротше, правила челенджа такі, що ви ніби засипаєте сюди листочки, ну, я пишу якраз листочки. Засипаєте сюди листочки з надписами продуктів. Смачних і несмачних. Ну, у нас так буде три смачних і три несмачних. Три несмачних. Запис... За... Закладаємо сюди і беремо е, рушник і просто трясемо. І потім хтось на чорну, ну, навгад, бере і дивиться на цей листочок. Думаю, ви зрозуміли ці правила. І у нас тут є, наприклад, лимон. У нас є лимонад, ну тут не видно, але це лимонад. У нас є казацька гірчиця. У нас є кетчуп, це відноситься до несмачних, і лимон теж до несмачних. До смачних варення, лимонад і, ви поба... і один секретний інгредієнт, який ви побачите. Ну що ж, мені здає... Ой. Мені здається, що все потрібно починати.
І так.
І так, поїхали! Це моя сестра, тобто я її сестра, вона моя сестра, ну, думаю, все понятно.
Це моя сестра
Ось тут, а, боже, тут це, як його, кружечка, там, де стоять е, листочки з всякими інгредієнтами, які ми повинні їсти.
з листочками, з всякими інгредієнтами.
У нас є ложечки і все, щоб ми їли. Ну, коротше, давайте почнемо. Давайте на чувачі ми перші. І так, почнемо. Чі-чі, чі-чі. Я трясу, вона вибирає. Давайте ми почнемо.
Це?
Ой. Зараз, зараз, десять секунд. десять секунд, десять секунд. І так, вибирай, вибирай.
Тіка, тіка, тіка.
Ой.
Тільки не лимон.
І так, тут написаний е- лимон.
Лимон.
Кому? <laughs> Ми просто на дві камери знімаємо, знаєте. Кожній камері показувати, знаєте, воно трошки напряжно. І так, вона буде їсти лимон на тарілочці.
А, і ложечки не треба.
Ой!
Є?
<laughs> Лимон на тарілочці.
Вода є?
Вода, а ти без води? Це ж лимон без, без води.
А.
А я би хотіла лимон. Давай їж.
М. Я
Весь, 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 до дна, до дна, до дна, до дна. Ми додамо ще лимона. Давай весь. Вона зачервонілася. Ну, тут так не видно на другій камері.
На. Все, бачиш.
Все, все, все з'ї... з'їджено.
Дай мені попити.
Без пиття. Ну, добре. І так, все, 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 все. Тепер вона трясе, я вибираю. Я, я дуже-дуже хвилююся, просто буде капець, якщо я...
А може попаде секретний інгредієнт, як Таня казала.
А тут та інгр... гірчиця.
Угу.
Є в нас.
І кетчуп.
Є в нас кетчуп.
Та Таня, та акуратніше.
Є в нас лимонад, є секретний інгредієнт, є варення. Ой, <laughs> вона впала. І є варення.
Вибачте, будь ласка.
І так вона трясе, типу. На.
Вибачте, будь ласка, що я так сміюсь, просто дуже прихопило.
Тихо, все, давай, все, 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 буде.
Давай, давай.
Буде з мене. Хух, так, щоб на камеру було видно, що це реально я беру. О, що тут взяти? Промінь. Мені попалася гірчиця.
Давай, давай, давай.
Я не можу жити, я не знаю. Бери свій. Ліля, що ти?
Ой, диви.
Та я сама хочу собі взяти.
Ага, лимон тут собі, собі я ставлю. Лимон. О, тут сок лимона є.
Бач, це реально гірчиця, я нічого не показую. Ось гірчиця.
Козацька. А козацька дуже остра.
Козацька ще й до того. Дуже так.
Але ти багато дала.
Да, да. Іспитання, іспитання.
Водичку приготуй. <laughs> Одну ложку гірчиця, а
Так, є водичка, ось гірчиця. Я більше не можу з'їсти, та ви і то знаєте, я і то забагато з'їла.
тихо. Ну як?
Фух, тепер ти.
А, і... Листочок. <laughs> Запий, запий водою. На.
Я вже запила.
Давай, будеш здорова, надіюсь. Кетчуп.
Ось. Кетчуп, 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 кетчуп.
У нас двоє мастики попались.
Дай моя ложка.
Ну, то добре в тебе кетчупу. О, найбуде. Ще добав. Ще, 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 кетчупу тобі треба багато, бо гірчиця і то кисло. А це пальцем.
Так, все.
Ой, скільки кетчупу я не хочу показувати, тому що ну, зараз впаде.
Не впаду.
На.
Я дуже багато брала.
Гамай, гамай, гамай.
Але <laughs>
Літачок летить, літачок.
я зразу легну.
Та й добре, не треба тобі запивати. Та лише мені трошки. Так, це твоя ложка.
Так?
А, то. Тряси. <clears throat> Та тряси. Ти де? Так, вона трясе. Все.
Хватить, давай.
Даю, даю. Постав на місце. Я ще не поставила.
А там буде. А якщо секретний інгредієнт?
Ні.
Варення.
Варення.
Це в нас смачненького.
Та, в нас з клубнікою. О, малиною. І тут є ложка, але я своєю ложкою буду брати.
Ммм, що лишився лимонад і інгредієнт.
І секретний інгредієнт. Два, е, два смачних. Ось я взяла варення, просто мене, ну, мені не можна багато, тому що мені не можна багато їсти.
А лимонад саморобний.
Солодкого. Ні, в мене не діабет. Ой, діабет. Так.
А, собі листочок бери.
І кетчуп.
Кетчуп?
Варення там. Яка різниця наша листочків?
Кетчуп.
Або варення гірчиця.
Лимон. У мене кетчуп. Тепер я. Тепер я. Тепер я.
Бери. Секретний інгредієнт. Ні. Лимонад! А мені секретний... Та, та, та чекай ще, ми будемо разом. А мені, значить, секретний інгредієнт.
Ну що ж, доставай!
Ну, секретний інгредієнт, я не знаю.
Барабанна дробь!
Та тихо будь. Секретний інгредієнт, він реально якось сам попав в кінець. І в мене є тарілочка. І в тарілочку я буду насипати, наливати цей секретний інгредієнт. Просто у нас його дуже, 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 дуже багато.
Багато.
А в неї типу лимонад. Дай попробую.
Він самородний.
Та, він саморобний. Коротше, напевно, вийде в неї відео, як його робити. Просто м'ята у нас закінчилась. І лимончик.
Поїдемо ще.
І так, ось наш секретний інгредієнт.
Та-дам, та-дам, та-дам.
На-на-на-на-на-на.
Так, це відро, відро. І в від... від... Коротше, в відрі є...
Відрі. А потім ми будемо е, пер...
В відрі є ось така мале... Ой, чере...
Вишню.
вишня перетерта з цукром. Те, що є в відрі, це дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже смакота. Я її дуже-дуже сильно люблю.
А показати мої... Я п'ю лимонад.
А я зараз я вам покажу, який то секретний інгре... <coughs> інгредієнт.
А, який він холодний.
Я собі насипала в тарілочку, як ви бачите, і зараз я, ви будете бачити, як я його їм. Вона хоче попробувати гірчицю, а я їм свою вишню. Ммм, смакота. Мені дуже-дуже-дуже сильно подобається.
Я без води випила. З'їла.
Що з'їла? Угу, без води, тільки що без води. І так, хто ще не знає, я їм вишню, а вона пробує гірчицю.
Ух, ух, яка ковбаска літає. А воно не видно.
Давай, давай, багато, багато. Лий до дна, лий до дна.
Ми нальємо ще гірчиці.
Дам-дам-дам.
Так, хватаємо. А я багато засипала так.
М. Ой, бачите?
Бачите?
Це гірчиця.
І я ще хочу кетчуп. Це буде, типа, як в нас е, говориться, як то, бовтанка.
Так, бовтанка. У нас на Закарпатті так говориться.
Бовтанка. Мені ж треба майонез, але вже.
Без майонезу пробуй.
Це буде бовтанка без майонезу.
Хто знає, що таке бовтанка, ставте лайк або пишіть в коментарях, що ви її знаєте. Наприклад, я знаю, що таке бовтанка. Ось бовтанка.
Супер бовтанка. Така бовтанка.
Давай, давай, їж.
Вона мене вже пече.
Давай, давай. Сама захотіла.
Ну, е, якраз е, кетчуп переб'є смак.
Я їж.
Це ти що? Так, я зразу візьму.
Мою вишеньку.
Ой-ой, тобі таке і треба.
М-м-м.
Чекай, я на гірчицю поставлю. Ну що ж. О, я не знаю, щоб брати вишню, щоб заїдати чи пити. Ну нічого, коротше.
Таке. Я вже вишню заманалася їсти, мене вже нервує, просто мене вже тошнить від вишні. Я так багато і не з'їла, але все одно.
В неї були гори й гори. Я ну.
Добре. Ну, ось. Ви самі розумієте.
Читаю.
Ну, коротше, думаю, на цьому треба відео закінчувати. Ну, я думаю, на цьому вже пора закінчувати. Я вам, як я вам вже зараз тільки що сказала. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал в... Підписуйтесь на мій канал, пишіть позитивні коментарі і тільки позитивні коментарі. До речі, ще е, напишіть ідею для відео, ідею для наступного відео. І всім па-па-па-па! Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть позитивні коментарі і всім.